Нашого державного підприємства Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького. Дякую вам. Я Олексій Кузнєцов, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора нашого підприємства. Ну, по-перше, хотів би сказати, що наше підприємство, державне підприємство, Міжнародний аеропорт імені Данила Галицького являється одним із найуспішніших в авіаційній галузі і на теренах Західної країни в цілому. Одне із працюючих, успішно працюючих підприємств. Виробничі наші показники, всі доходи, пасажиропотік, фінансові показники нашого підприємства співпадають з плановими, незважаючи на складну соціально-політичну ситуацію в нашій державі. В вересні місяці на підприємстві була виплачена 100% премія, хоча було заплановано 80%, виплачено 100%. Цього ж місяця кожен працівник нашого підприємства отримав матеріальну допомогу в розмірі 1500 гривень. Хочу підкреслити той факт, що наше державне підприємство не має заборгованості по заробітній платні і виплачує зарплатню своєчасно і в повному обсязі. Ми захистили стратегічний план розвитку нашого підприємства в Києві на 5 років наперед і отримали схвалення обраного нами напрямку роботи від Міністерства інфраструктури нашої держави. За останні півроку на підприємстві були реалізовані нові комерційні проекти, відкрита парковка на території підприємства, відкрита камера схову, що дає нам можливість отримати додаткові доходи. Крім того, в жовтні почав роботу на території підприємства конференц-зал, який можуть орендувати організації для проведення в ньому різноманітних заходів. Буквально недавно, 9 жовтня, була презентація книги рівненського письменника «Жорстоке небо». Проводилися презентації різних напрямків, як комерційної діяльності. Торгово-промислова палата проводила заходи в нашому конференц-залі. Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького постійно працює над залученням до співпраці з нами нових авіакомпаній. Протягом останніх півроку було залучено такі авіаційні компанії, як «Урга» з відкриттям нового рейсу Жуляни-Львів, Дніпроавіа з відкриттям нового рейсу Дніпропетровськ-Львів, Відпрацьовується зараз взаємодія з лоукостовськими авіакомпаніями Меридіана для відкриття з 16 грудня нового напрямку Неаполь-Львів, а також з лоукостовською фірмою авіакомпанією Wizz Air для відкриття також нових напрямків. Працюємо ми також і з лоукостовською фірмою авіаційною авіакомпанією Atlas Jet. В цілому ці всі досягнення нашого підприємства неможливі були б без нашого великого трудового колективу. І співпраця з нашим трудовим колективом – це пріоритетна робота в нашій співпраці з нашим великим трудовим колективом. І ті непорозуміння, які виникли завдяки несанкціонованому, чи як його назвати, втручанню депутатів, таких як Ігор Васюник, який, прибувши на нашу конференцію профспілкову, не маючи на то ніяких підстав, почав з трибуни конференції звинувачувати адміністрацію аеропорта в якихось начебто існуючих схемах відмивання коштів і, взагалі безпідставних якихось звинувачень. Зараз офіційно перед вами, перед кореспондентом, перед представниками мас-медіа офіційно заявляю, що колектив державного підприємства «Міжнародний аеропорт Львів» імені Данила Галицького здоровий колектив, потужний колектив, в змозі працювати над поставленими всіми завданнями перед нашим колективом і готовий працювати на благо нашої Галичини, на благо процвітання нашого міста, в змозі збільшити і обслуговуючи пасажиропотік, так як і плануємо, до 2000 людей на годину, збільшення в 2, а навіть і в 3 рази. У нас підготовлений особовий склад, навіть в 3 рази збільшення і польотів і відльотів повітряних суден. Для цього в нас держава вклала великі гроші, підготовлений особовий склад, і ми готові працювати. Якщо якісь питання, прошу, будь ласка.
Робота в трьох напрямках. Це дотримання трудового розпорядку працівниками підприємства, заключення угод з компаніями, які надають послуги або поставляють товари на наше підприємство, а також питання витрати, списання палива по підприємству. Значить, по даних питаннях можу Сказати наступне. Значить, були порушення з приводу трудової дисципліни, дані посадові особи, які порушували дисципліну, до них були застосовані заходи дисциплінарного впливу. Проведені заходи щодо зменшення витрат палива на підприємстві, були виявлені факти крадіжок палива, були факти понаднормового списання палива, а також використання нашими співробітниками автотранспорту підприємства в особистих цілях, тобто за яку вони отримували певну винагороду. Всі співробітники покарані, хто звільнений, кому винесені догани. Тобто вище зазначені заходи призвели до зменшення витрат майже на 50%. 50% для розуміння це близько 8 тисяч літрів дизпалива в місяць. Також хочу зазначити, вивчалась неодноразово в засобах масової інформації, з'являлась інформація з приводу порушення процедури закупівлі послуг по прибиранню території нового аеровокзалу. Інформація з приводу компанії InPlace Aero. Після детального вивчення інформації, всіх документів, угод, службових записок, службових звернень, значить, можу сказати наступне. Значить, у 2012 році, коли закінчилось будівництво нового терміналу, була заключена угода з компанією Cleaning Pro. Цю компанію лобіювали посадові особи аеропорту. Це бивший перший заступник генерального директора Кунців Наталія і заступник генерального директора з питань експлуатації Зазуляк Роман Степанович. В 2013 році угода з даною компанією закінчилась, і ми за ту саму суму нам компанія InPlace Aero запропонувала прибирання. І ще хочу наголосити на тому, що Cleaning Pro не мала достатньої кількості людей, обладнання для якісного прибирання території. Тустань, який зараз законсервований. В листопаді 2000 розморозка системи призвела до того, що у нас затопило декілька поверхів, які відповідали за це все. Заступник генерального директора Зазуляк і начальник відділу Козловська Марина Дмитрівна були, яка виконувала роботи по консервації готелю. Був заключений протягом 8 сторона, фінансова сторона, тобто аеропорт виконав зі своєї сторони всі обов'язки, перерахували кошти і так далі. З сторони до теперішнього часу готель не законсервований.
Тобто, згідно всіх оцих зловживань, за вказівкою генерального директора проводяться службові розслідування. По фактах цього розслідування винні посадові особи будуть. На жаль, на сьогоднішній день є постійне систематичне порушення роботи такого стратегічно важливого об'єкту для України і для нашого регіону. Тобто це мітинги, блокування роботи аеропорту. Як сказав Олексій Іванович, в господарську діяльність аеропорту втручаються депутати, а саме Васюник, який, я так думаю, що представляє інтереси якихось бізнес-груп, зацікавлених в своїх якихось вигодах. Ну, тобто, дякую.
Я хотів би додати нового терміналу старого, який підтримує In-Place Aero. І подивіться ті 18 скарг, яких було в терміналі по той фірмі, яка. І я ще раз підтверджую, я задоволений роботою і вас запрошу приїхати подивитися ритм роботи з моменту посадки літака і чим займається трудовий колектив, як забезпечується, як вилітає, як іде процес реєстрації. Щоб ви подивилися не зі слов балало, це, що це сюжет <laughs> стосується виробництва або якихось нюансів. Я чесно тоді 5 днів і підтверджу, да, я не дав, тому що було 2 Сі-17 американських, які було навчання НАТО на полігоні, Трайден 2014, американці не дали мені добро, тому я вибачаюсь, на той тиждень.
Так я захищаю трудовий колектив. Трудовий колектив трошки збурений тою ситуацією, яка в нас зараз відбувається. Я розумію, що не все гаразд у нас на підприємстві, але якщо взяти чисто юридичні аспекти, ну, можна звернути на це увагу, що так, підприємство планомірно розвивається. Але є інший аспект, людський аспект. Люди переживають зараз на даний момент, що на підприємство може прийти якась інша компанія, якась інша організація, яка почне, ну, як говорять, відкушувати лакомий кусочок з території підприємства, і люди залишаться без роботи. Оце в першу чергу їх в основному цікавить. Це є по-перше. Друге, це є, ну, зарплати. Зарплати, самі розумієте, ми є державне підприємство і одностайно в односторонньому порядку підняти заробітну плату ні керівництво, ні адміністрація, ніхто не в змозі. Для цього є у нас фінансовий план і дозвіл з Києва. Намагалися таке зробити, але на даний момент відповіді ніякої з Києва нема.
Щодо тих фірм, організацій, які піднімалися питання трудовим колективом, ну тут розібратися, хто правий, хто винуватий в даному аспекті, то хай розбираються інші органи. Я не думаю, що це буде розбиратися колектив. Але дійсно є збурення в колективі, воно відбувається окремими особами. Це є трошки негативно. У нас відбулася конференція профспілкова. Так, можна підтвердити цей факт, що були присутні там люди, які не були запрошені безпосередньо профспілками на цю конференцію, які висловлювали думку, я надіюся, що це не личить народному депутату перед всім трудовим колективом золоті гори обіцяти трудовому колективу, що завтра будуть захмарні в них заробітні плати, і що всі тут такі погані, що всі не працюють, керівництво і так далі. В такому плані, можна сказати, було деякі порушення в тому плані. Інше, що турбує зараз даний колектив, ну, в даному випадку колектив турбує стабільність. Стабільність, чого зараз на даний момент ні в нас, ні в державі не існує. Люди переживають, як буде завтра, живуть сьогоднішнім днем. Чи вони будуть далі працювати, чи їх не виженуть з роботи. Оце їх основна турбота, і тому, відповідно, таке в нас збурення відбулося в колективі. Я більше так на даний момент додати нічого не можу. Якщо в когось є якісь конкретні до мене запитання, я можу вам на них відповісти. Дякую.
Хотів би ще додати зараз в державі антитерористичної операції. Міжнародний аеропорт Львів працює в жовтому режимі експлуатації. Що це значить? Це підвищення ступені боєготовності. І тому ніякої розхлябаності і чогось подібного не може бути зараз навіть і близько. Крім того, хотів би наголосити, що 18 наших працівників в першу хвилю мобілізації, як найбільш підготовлені авіаційні спеціалісти, не буду вдаватися в військові професії, але повірте, дійсно, як на сам підготовлений, до сих пір знаходяться і виконують свої бойові завдання. І зразу же, це самі найбільш підготовлені були вилучені і пішли виконувати свій конституційний долг. Тому на це хотів би також звернути увагу. І відносно підняття заробітної плати, фінансовий план, який ми зараз плануємо на 2015 рік, ми плануємо міри, які, якщо немає відповіді з Києва, ми знаходимо зараз свої, скажімо так, можливості для того, щоб підняти людям заробітну платню у вигляді преміальних і матеріальної допомоги, посилаючись на трудовий колектив наш і на умови колективного договору. Я хотів би просто наголосити і додати це. Олег Іванович, може виключити його, чи що? Вибачаюсь, звісно, що я перепрошую.
Які на меті мали, перше, дестабілізувати роботу. Як попередник сказав, дійсно підприємство за останні 9 місяців за участі нового керівництва досягло позитивної успішної динаміки в розвитку. Справді, я цікавився роботою підприємства після цієї події та й до моменту, тому що в нас є угода про співпрацю, підписана з державним підприємством Львівським аеропортом імені Данила Галицького. Власне, що в основі стоїть програма розвитку стратегії, яка була затверджена в Міністерстві інфраструктури України? Перше, це є позитивна динаміка усіляким способом, аби дати оцю стабільність для працівників, які існують, і як голова профспілок підтвердив, дати можливість збільшити підняття і збільшення там премій, заробітних плат, дати можливість укласти нові угоди, і це все робиться новим керівництвом. Чому, власне, громадська організація, чому, власне, ми? Тому що нонсенс, щоб народний депутат, оцей пан Васюник, вискочив під час конференції як варвар, нісся до громадських активістів, кричав, зухвало себе поводив, підбурював активістів, виніс якісь смітники для незрозумілої люстрації нового керівництва. Заради чого? Для чого це робиться? Ну, мабуть, ми на перший погляд це було зрозуміло, що, можливо, дійсно народний депутат і якась ситуація є в трудовому колективі, яка не відповідає реальностям. Але, як зрозуміло, через буквально короткий період Васюника є такий пан Кривородько, це є помічник генерального директора. І, власне, він на конференції, куди він проник, незаконно. Чому? Тому що народний депутат справді має право проходити, я перепрошую за вислів, на, в тому числі режимні об'єкти, але за участю і за дозволом керівництва, якщо це є, наприклад, засідання профспілок, то повинно бути погоджено в порядку денному. І усі члени, які були зареєстровані, вони зобов'язані проголосувати за або проти. Чому? Тому що це є офіційні документи. Що в даному випадку відбулося? Незрозуміло, як він потрапляє, незрозуміло, він підбурює маси. Чому? Тому що вони впевнені і переконані, що на вулиці в них є так звані громадські активісти, які виставляють вантажну машину, перешкоджають режимному об'єкту проїзду, а це категорично заборонено. Друге, виставляють смітники і закликають незрозумілими гаслами до чого? До люстрації нового керівництва. Чому? От питання логічне, чому? От я на місці був особисто, і це в Ютубі, в принципі, є це відео поширене, я не міг зрозуміти. Так що в результаті було? Васюник вискакує, вибачте, але так мушу говорити, бо це дійсно було так, як варвар біжить і починає на мене кричати. Ну питання знову ж таки, чому? Ну підійди, скажи, запитайся, нормально з'ясуй ситуацію. Ні. Веде себе як варвар, в кінцевому результаті вибачається. Що це дає в результаті? Перше, це є корисливі мотиви. Чому? Тому що, як я вже сказав, Кривородько є його людина, і він на конференції офіційно заявив, що він через міністра проштовхує свою людину для того, щоб вона керувала цим аеропортом. Для чого? Для того, щоб в період російської інтервенції Він, народний депутат, зміг собі далі продовжувати корупційні схеми. А хіба це не зрадницька така є подія і дія в його вчинках? Да це, не знаю, це не то, що зрадницьке поводження, це зухвале цинічне. Друге, коли наші активісти почали забирати смітники, які перешкоджали проходу людям, на що Васюник почав кричати і підбурювати своїх активістів до вчинення опору. В результаті наші активісти зазнали фізичних пошкоджень, легких тілесних, слава Богу, але все рівно було. Що означає ці дії? Ці дії означає зухвале цинічне поводження, це є хуліганські дії, які вчинені в групі осіб, стаття 296 частина 2, яка карається позбавленням волі до 4 років. На що нашою громадською організацією та громадськими організаціями «Я львів'янин» і «Афганська сотня» було підготовлено скарги відносно дій народного депутата, а також заява повідомлення про злочин, адресована як адміністрації президента України, так і генеральному прокурору Яремі. Ось і все.
Є питання до адміністрації, що стосується нашої роботи, виконання.
Ви як виконувач.
Моя посада, я директор аеродромно-технічного забезпечення виробництва цього підприємства. На час хвороби генерального я призначений тимчасово виконуючий. Посада заступника генерального директора погоджується з Міністерством інфраструктури. Я як тимчасово виконуючий, я навіть не заступник, я тимчасово виконуючий генеральний. А штатна посада я директор аеродромно-технічного забезпечення виробництва. Я не повноважений. Я не знаю, чи можна так казати. Значить, розмова не підтверджена фактами, це брехня називається. Значить, згідно з законодавством України про приватизацію майна державного, чітко один раз повторюю, щоб всі зрозуміли. Це питання мені досить часто задають. Приватизації не підлягають об'єкти, що мають загальнодержавне значення, а також казенні підприємства. І розкривається конкретно аеродроми та аеродромні об'єкти, злітно-посадкові смуги, руліжні дорожки, перони, системи посадки і так далі. І так далі.
Добре, чи можлива здача в оренду?
Ні, це неможливо. Не оренду окремих об'єктів, які не впливають на бойову підготовку, мається на увазі оренду, от як In-Place Aero прибирає, да, тобто в оренду все, що не зв'язано з оцими об'єктами. Приміщення, наприклад, там під кафе, да, як є там довкола, ну, привокзальна площа для встановлення чогось, а об'єкти, які впливають на бойову готовність, ні.
А Олексій Іванович,
Знаєте, теж такі юридичні аспекти проведення профспілки напередодні узгоджуються з профспілковим комітетом. На профспілковому комітеті Ну, говорилось про порядок денний, який будуть виноситися на конференцію, про делегування делегатів на профспілкову конференцію. І було навіть озвучено, що нікого, ні громадських організацій, ні посторонніх людей профспілка не запрошує на конференцію. Як пан Васюник попав на конференцію, ну це для мене було це дуже дивно, коли я вже стояв в залі, коли вони прийшли. Це.
Ну, а як це виглядало? Тобто він прийшов, там сам підійшов до трибуни, його ніхто не запрошував.
Ну, він прийшов, сів за стіл і сидів і слухав, коли виступали одні працюючі, другі, а потім сам підійшов до мікрофона і відповідно почав.
Підійшов, чи може ви кажете? Ви кажіть, як було? Чи він вилетів, <laughs> такий вискочив і почав розмахувати якимись паперами тут всіх.
Ну, я не буду озвучувати, я говорю.
Я вмію, я народний депутат, я знаю, як виносити з Верховної Ради, я вас тут всіх повиносю. Оце як виглядало.
Ну, суть в тому, що його профспілковий комітет і особисто я не запрошував. Офіційного запрошення ми не давали, і на попередньому профкомі, коли мала би бути конференція, це не озвучувало питання. Прошу.
Я відповідь не дам, але виходячи з того, що ми бачили 02 жовтня, виходячи з манери спілкування депутата Васюника, який порушує закон України про статус народного депутата, який взагалі, я думаю, за таких обставин не вартує нічого, відверто я вам скажу, тому що він своїх виборців має ні за що. Це перше. Друге, відповідь однозначна, що з його сторони так. Чи буде якась провокація зі сторони трудового колективу? Зрозумійте, що означає конфлікт в трудовому колективі і будь-якого державного підприємства? Я хочу наголосити, якщо чи громадська організація, взагалі там було три громадські організації, це є перше. Друге, ми не захищаємо якесь керівництво нове, старе, теперішнє. Ми захищаємо стабільність трудового колективу. Чому? Тому що наявність професійного керівництва дає можливість, як правильно ви висловили, протягом короткого періоду поставити динамічний розвиток підприємства, що дає в реальності стабільність, а в майбутньому підвищення заробітної плати. То скажіть, будь ласка, чи громадськість проти такого? Та ні, громадськість за. Громадськість за будь-яке керівництво, яке професійно діє. Ось і все. Проти чого ми? Проти таких зухвалих депутатів, які не мають права бути народним депутатом, які не мають права обіймати будь-яку державну посаду. Чому? Він є зухвалий, він є хам, він є цинічний, а його поведінка варварська. Чи будуть провокації? Виходячи з того, що, ще раз наголошую, трудовий колектив хоче конструктиву, і керівництво, я так розумію, все рівно досягне успішних переговорів, тому що політика мудра є, політика професійна і діяльність професійна.
Якщо не буде провокаторів, як Кривородько і як Васюник, якщо не буде підбурювачів в трудовому колективі, то я думаю, і провокацій жодних не буде. Ця провокація – це є по своїй суті проста піар-акція Васюника. Чому? Тому що він перше хоче за рахунок цього свого Кривородька поставити генеральним і мати корупційні схеми, як за часів Януковича. Чому? Тому що усі цифри, які Васюник говорив, звідки він взяв? Та це Кривородько організовував ці всі схеми, давав йому всі цифри, і він це говорить, що це нове керівництво. Але якщо ми подивимося по датах, то Кривородько заздалегідь вже працював до нового керівництва і так, я думаю, років з 3, а нове керівництво 9 місяців. То скажіть, будь ласка, де логіка у тих всяких цифр, незрозумілих, амбітних, на їхню думку, реалій? Та ні, це не реалії, це просто обман населення. Чому? Тому що нове керівництво хоче розвитку, а старе керівництво в лапках хоче просто бавитись в корупційні схеми і добре заробляти.
Які саме корупційні схеми?
Відверто я вам скажу, якщо б я знав корупційні схеми, я б зараз написав заяву повідомлення про злочин, власне, за шахрайськими діями, перевищенням службових обов'язків і т.д. т.п. Я написав тільки за порушення громадського порядку, це є хуліганство. Якщо мені будуть відомі факти, я офіційно звернуся. На що я і Васюнику кажу? Маєте офіційні факти, будь ласка, звернення в прокуратуру. Маєте офіційні докази, будь ласка, цивільно-правові відносини. Що робить Васюник? Біжить як варвар, я не знаю, елементами 90-х, віджимає владу в аеропорту, що він розказував, що це ми смотрящі. А чому ми смотрящі? Я йому просто задав питання. Маєте факт? Ідіть, будь ласка, в прокуратуру. Я адвокат, я проста людина. Я готовий з вами говорити, але в правовому полі. Не в такому полі, як він це робить. Що він зробив? Смітники, ілюстрація. Передивився телеканалів різних чи як? Я щось не можу зрозуміти. Так наголошую, Васюник, якщо ти будеш дивитися цю передачу, проти цього, іди, будь ласка, до нас, ми тобі проплатимо поліграф. Якщо ти пройдеш, будь ласка, офіційно перед вами вибачаюся. Но я знаю чітко, що ти не пройдеш, тому що ти Кривородька пхаєш на посаду генеральну. Якщо ще раз не буде Кривородька і оцього Васюника, народного депутата, жодних конфліктних ситуацій не буде. Чому? Тому що нове керівництво готове сідати за переговори, трудовий колектив готовий, тому що він присутній на прес-конференції. І ще раз я наголошую, я не за теперішнє керівництво, чи минуле, чи майбутнє. Я за це керівництво і будь-яка наша громадська організація, якщо вони дійсно хочуть працювати в правовому полі і мати правову державу, вони за це керівництво, яке буде розвивати підприємство. Тим більше державне підприємство. Де ви чули, щоб державне підприємство мало позитивну динаміку? Не за, та я за всіма руками, будь-хто за. То чому Васюник собі дозволяє отаку безкарну?
Всім. І ще раз кажу, дякую, що знайшли можливість сьогодні організувати прес-конференцію і допомогти нам розібратися в цих питаннях.
Дякую.
Ще раз кажу, ми готові до співпраці з трудовим колективом, будемо працювати і тільки на благо нашого рідного міста, щоб було все гаразд.
Ви ще маєте тут ще журналістів?